Сьогодні розпочнемо тему, яка буде пов'язана із типами хімічного зв'язку, саме будова твердих речовин та їхні властивості. В нас йде особливості, давайте нагадаємо, які це особливості, це кристалічні аморфні речовини. От є речовини, які кристалічно мають будову, а є аморфні речовини. Тобто кристалічні речовини, в них структурні одиниці, це атоми, молекули, йони, вони розташовані в чіткому порядку, мають певну температуру плавлення, утворюють кристали певної форми. А аморфні речовини – це структурні одиниці, тобто атоми, йони, молекули розташовані невпорядковано, плавляться в інтервалі температур, тобто потрібно дивитися в середньому значення, яке буде, і під час нагрівання розм'якшуються. Ось, наприклад, речовини, які можуть бути, це кристалічна сірка, тобто окремими кристалами, і може бути аморфна, або її ще називають пластична сірка. Для прикладу, ще аморфних речовин можна назвати крохмаль. Тобто крохмаль, окремі зерна крохмалю мають різну форму, мають різні розміри. А є кристалічні речовини, тобто певні форми кристаликів. Ось ми можемо зустріти ось такі кристали, кристали цукру, кристали кухонної солі. Вони собою представляють у вигляді як саме геометричних фігур, кубічні, наприклад. Щодо типів кристалічних ґраток, то по типу кристалічних ґраток бувають речовини йонні, це коли в них типи хімічного зв'язку йонний зв'язок, тобто має бути метал та не метал. Вони почергово змінюються. Плюс-мінус, тобто метал, не метал, метал, не метал. В чому особливості йонних речовин, що у вузлах ґраток знаходяться йони, катіони і аніони. Чому так? Ось у нас є катіони. Катіони позитивно заряджені, це метали, аніони негативно заряджені, це переважно не метали. І в нас це катіони і аніони, вони почергово з'єднуються. Тобто тип зв'язку у нас йонний, і ці речовини по фізичних властивостях тверді, тобто вони завжди в агрегатному стані тверді, вони кришаться, їх ось показано, що вони можуть розкришитися, вони не литкі, тобто не випаровуються, їх важко розплавити, вони тугоплавкі, і деякі з них розчинні в воді. Це можна поглянути в таблиці ж розчинності, яка в нас є в кінці підручника. І речовини, наприклад, калій з хлором, два йони, метал з неметалом, і вони розчинні, наприклад. Як знайти метал, не метал? Ми пам'ятаємо, ми позначаємо неметали, тобто, наприклад, хлор не метал, калій ось не позначений, отже він метал. І таким чином можна визначити тип хімічного зв'язку, а якщо ми знаємо тип хімічного зв'язку, то ми можемо знати тип кристалічної ґратки. Також є ще інші кристалічні ґратки, які називаються молекулярні кристалічні ґратки, молекулярні речовини.
Ось ми бачимо приклади молекулярних речовин. Тут у вузлах молекули, окремі молекули і приклад їхнього кристалу, як вони утворюються. Тобто характеристика молекулярних ґраток, то що у вузлах цих ґраток знаходяться молекули. Що таке ґратка? Це ось форма кристалу, як кристал знаходиться. Ми бачимо, що кристали, ґратки. Або решітки їх ще називають. Тобто у вузлах це окремі молекули, а так як тут окремі молекули, а молекули електронейтральні в більшості, то між ними тут слабка взаємодія відбувається. Тому вони крихкі, їх легко розкришити, вони литкі, їх легко випарувати, тобто вони легко перетворюються на газ, легкоплавкі, тобто їх легко потрібні низькі температури навколишнього середовища, щоб вони почали плавитись. Також вони розчиняються у воді або в інших розчинниках. Це характерні які зв'язки? Характерні зв'язки ковалентні полярні, ковалентні неполярні зв'язки. Тобто це окремі неметали, наприклад, коли водень буде, водень формула H2, тобто там один гідроген, тобто це окремі молекули, і він в твердому стані має молекулярні ґратки. Тип зв'язку ковалентний неполярний, але тип кристалічної ґратки молекулярна. Наприклад, азот, коли він буде твердим, то це в нас буде ковалентний неполярний зв'язок, але ґратка молекулярна. Можуть бути речовини, наприклад, якщо взяти воду H2O, гідроген з оксигеном має ковалентні полярні зв'язки і має кристалічну ґратку молекулярну, тобто молекули будуть саме в вузлах. Отут молекули будуть, окремі молекули. Також є речовини атомної будови, тобто атомні кристалічні ґратки. У вузлах знаходяться атомні кристали. Окремі атоми між собою дуже сильно взаємодіють, тому в них виникає особливість. Яка особливість виникає? Це те, що вони надзвичайно тверді і тугоплавкі. А знову ж таки, те, що ми говорили, це у вузлах ґраток знаходяться окремі атоми. Щодо типу зв'язку, це ковалентні зв'язки, знову ж таки, полярні, неполярні, але тут є виключенням від попереднього, тобто виключення з молекулярних ґраток. В молекулярних так само ковалентні, полярні, ковалентні, неполярні зв'язки, але нам потрібно пам'ятати деякі особливості, які ж мають речовини атомну будову. Атомну будову має бор, в нього ковалентний неполярний зв'язок, але атомна ґратка. Карбон, в нього ковалентний неполярний зв'язок, але Атомна кристалічна ґратка. Силіцій, в нього ковалентний неполярний зв'язок, але атомна кристалічна ґратка. Також вищий оксид силіцію, тобто силіцій, його вищий оксид це СО2, силіцій О2, це також буде мати в нас ковалентний полярний зв'язок, бо це два різних неметали, але атомну кристалічну ґратку. Білий фосфор має атомну кристалічну ґратку, тобто там тільки атоми фосфору. Є ще червоний фосфор, у нього формула P4, червоний фосфор, в нього ковалентний неполярний зв'язок також, але вже ґратка молекулярна, там вже буде особливість. Тут такі особливості треба звертати увагу. Вам що зараз потрібно запам'ятати, це карбон, бор, силіцій і вищий оксид силіцію СО2. От вони мають такі виключення, що це атомні кристалічні ґратки. Також є особливістю, давайте ще продовжимо розглядати особливістю цих кристалів, що у вузлах ґраток знаходяться саме атоми. Типи зв'язку ковалентний, полярний, неполярний ми розглянули. Вони дуже тверді, надзвичайно тверді, мають твердість величезну. Також їх важко розплавити, вони тугоплавкі, вони не розчиняються в жодному розчинку. Це також є їх особливістю, що вони не розчиняються в розчинниках. Також є металічні кристали, ось метали, металічні кристали, їх можна деформувати, надати форму, витягнути в дріт. І є металічні речовини. У вузлах знаходяться катіони металів, саме має бути метали. Має бути метали, ті, які не позначені, наприклад, титан, феро, манган, магній, кальцій, цинк, мають бути метали. От така особливість буде. Щодо металів, вони пластичні ковкі, можна надати будь-яку форму. Вони добре проводять електричний струм та добре проводять тепло. Вони мають ось блиск. Особливість — це блиск буде. Вони блистять. Зрозуміло, так? Мають блиск. Давайте ми попрактикуємось у вправах. Дивіться, у нас в твердому стані, тут має бути всі в твердому стані, визначити різні типи кристалічних ґраток. Ось, наприклад, магній, бром. Шукаємо магній, шукаємо бром. Магній, метал. Бром не метал. Отже, метал з неметалом – це йонний тип зв'язку, йонна ґратка, відповідно, буде. Цинк. Цинк, метал. Металічний зв'язок, отже, металічна ґратка.
Флуор, фтор. Флуор складається тільки з флуору, ось фтор F2. Це один неметал. Один неметал — це в нас буде ковалентний неполярний зв'язок, отже, в нас ґратка тут молекулярна. Цинк і О. Цинк метал, оксиген не метал. Отже, це йонний зв'язок, йонна ґратка. Хлор 2 складається тільки з хлору, це ковалентний неполярний зв'язок і молекулярна ґратка. Силіцій — це у нас не метал, ковалентний неполярний зв'язок має, але силіцій є виключенням, це атомна ґратка, атомна кристалічна ґратка. Кальцій — це метал, ось не позначений, отже, це металічний зв'язок, металічна ґратка. Калій нітрат, калій НО3, це в нас ось шукаємо калій, метал, нітроген не метал, оксиген не метал, отже, метал з неметалами — це йонний тип зв'язку, отже, йонна ґратка. H, бром, H не метал, бром не метал, два неметали, це в нас ковалентний полярний зв'язок, молекулярна ґратка. Хром СО4, хром 2, СО4 тричі. Отже, хром — це в нас метал, сульфур не метал, оксиген не метал, це метал з неметалами, це йонний зв'язок, йонна ґратка. СО2, силіцій О2. Силіцій з оксигеном, два різних неметали, це ковалентний полярний зв'язок, але є виключенням. Це атомна кристалічна ґратка. Літій 2О, літій метал, оксиген не метал, це в нас йонний зв'язок, бо метал з неметалом йонний зв'язок утворює, і це, відповідно, йонна ґратка. Ось за таким принципом визначаються типи хімічного зв'язку, визначаються типи кристалічних ґраток. І ми більш детальніше будемо ще розглядати фізичні властивості, яким чином фізичні властивості, саме по фізичним властивостях відрізнити речовину, яка в неї ґратка атомна, молекулярна, йонна чи металічна. Тобто чотири типи ґраток. Якщо металічна ґратка, то металічні зв'язки, ми з вами знаємо, як їх визначати. Якщо йонна ґратка, то це йонний зв'язок, це в нас буде метал з неметалом. Якщо ж у нас буде атомна, там виключення. Це по виключеннях також потрібно запам'ятати: бор, карбон, силіцій і вищий оксид силіцію, силіцій О2. Пісок, кварц, це все в нас буде являтись атомними ґратками. А також молекулярні ґратки мають ковалентні полярні, ковалентні неполярні зв'язки. Також легко їх визначати. Дана тема достатньо швидко вивчається. Основне вам на наступне заняття — це пам'ятати виключення по атомних кристалічних ґратках. Це бор, карбон, силіцій і силіцій О2.